Слава Ісусу Христу! Отче, перш за все, дякуємо за ваші проповіді. Дуже багато духовно відкриваю для себе. Дуже вас прошу, поясніть, будь ласка, яких саме грошей віддавати десятину? Зароблених, позичених, наприклад, виплата на дітей, і чи її дається із кожних зароблених грошей, чи тоді, коли виходить. До прикладу, забрали десятину, пішла в магазин, своїх грошей не вистачило, взяла з десятини. Її витрат, її вертати назад чи не потрібно? От в таких речах не знаю, як поступати. Щиро дякую. Друзі мої, діти мої, цвіти мої. <clears throat> Не треба так підходити до церкви, знаєте, десятину, на калькуляторі порахувати, щоб часом не помилитися. Ну, для чого це? Для чого цей скрупульозм? Це ж, це ж нікому не потрібне. <clears throat> То, що сказано, десятину твого віддаш Богові, це для того, щоб ти мав хоч якусь орієнтацію. А якщо ти віддаш п'ять процентів від свого доходу, то що, Бог не прийме? А як віддаш дванадцять процентів, що Бог обідеться? Чи один процент, чи нуль цілих нуль одну тисячну, так? Яка різниця? Має бути пожертва. І від десять процентів треба орієнтуватися. Я би вас краще зорієнтував, щоб не давати більше, як десять процентів. Бо це буде правильно. Менше можна, більше ні. Чому? Бо жертва має бути, вона має робитися з радістю. І вона не повинна робити проблеми в сімейному бізнесі. Якщо ви рахуєте, що з грошей, які держава вам дала, скромні, там якісь виплати на дітей, ви хочете дати до церкви, бо це Бог так буде сі тішити, що ти від дитини забрала і дала до церкви? Серйозно? З того, що ти заробила, твій дохід з доходу дайте до церкви, а не з позичених грошей. <clears throat> Знаєте, є такі речі спірні, так, дуже. Наприклад, приходять до церкви і засвічують свічку. Але не ту, що в церкві купив, а ту, що приніс з собою. Купив собі в магазині чи на базарі свічку. Заплатив гроші. Той, хто її продає, свою долю від тої свічки отримав. Так, якщо ми говоримо про, про бізнес. Приніс до церкви, засвітив свічку. Щоби що? Щоби вогник горів просто для краси?
Жертви Богові нема. Є жертва тому, хто продає на базарі, якщо ви купили її на базарі. Як ви ту свічку купили у церковній лавці, наприклад, у православній церкві, і принесли свічку до греко-католицької церкви, то жертва лишилася там, бо тому що там ви за неї заплатили. Розумієте? Це все на оці десятини, платини, це, це все для людей. Для Бога важна жертва. Для Бога важна жертва. А церква – це місце, яке має нам дати можливість людині взяти участь у жертві. Так що, якщо купити свічку навіть на базарі і принести до церкви, але діло в тому, що ми дуже часто несемо оцю свічку не жертву Богові, а зовнішній знак, щоб всі бачили, що я не прийшов голоруч і абсолютно не звертаю уваги, чи там є жертва, чи її там немає. Тому <clears throat> от усі ці речі, пожертви, свічки, збори і так далі. Ну, це для того, щоб структура існувала, бо церква тримається на пожертвах вірних. І тому кожен, хто ходить до церкви, хто належить до церкви, повинен жертвувати в межах десятини, бо є структури, які знаю, я знаю, що люди там хати попереписували, бо там ще там щось, бо так Бог сказав через проповідника, що треба, бо інакше не буде спасення. Ну, так що будьте з тим обережні. Як каже Христос, не жертви хочу, хочу милосердя. Але жертва від людини – це є той вияв, зовнішній вияв, що я реально, Боже, заради Тебе готовий на крок. Готовий. І ця жертва має бути не більше десять процентів. Не більше. Щоб воно не шкодило сімейному бюджету. Як ви віддасте з хати останні гроші, діти будуть без хліба, Богові не треба такої жертви.